Дірки в мосту вже не новина, звикли. Проте нині занепокоєння викликає технічний стан цього залізного велетня. Щодня мостом, який з'єднує вулиці Молодіжна та Весняна з центром міста по вулиці Козацькій, користуються сотні людей. І хоча вже замість сходів дірки, охочих не менше, зручно. Дорослі ходять на роботу, дітлахи в садочок та школи, витрачаючи при цьому 10-20 хвилин на дорогу до центру. Проте часта вода, яка під час кожного дощу підмиває землю під мостом, вносять свої корективи, наражаючи щодня сіверян на небезпеку.
Страшно, если честно. А если еще снег выпадет, я не знаю, что будет. Дырки ж сплошные. Кажется, шаг ступнешь, и ты ж провалишься. Но мне самое страшное вот эти дырки, потому что дети ж ходят. Обещали ж сделать, но пока что только обещание.
Очень опасно ходить, и тем более, если идешь с ребенком, можно и ножку сломать, и вообще упасть, и старому человеку тоже можно споткнуться, упасть в яму.
А вот там уже, если вот стать, вот так шатается. Кто-то подложил, палочки были, выпали. Нельзя же идти. А дети ходят. А если темно, вообще нельзя тут пройти.
И дети ходят у школу ж сюда, и в садик водят детей, и взрослые на работу все же идут через мост. Постоянно, каждое утро, и в обед, и вечером.
Як свідчить ось ця табличка, мосту вже 21 рік. А отже ця така потрібна всім споруда потребує капітального ремонту. Зроблені минулоріч укріплення вже не стримують дощові потоки, через які утворилося справжнє провалля. Верхні сходи також просіли. Землю, на якій вони трималися, майже повністю вимило. Так як міст знаходиться на балансі міської ради, ми звернулися за коментарем до міського голови. За словами Сергія Пунтуса, ремонт гальмує брак коштів. Очільник міста нас запевнив, що ця проблема владі знайома. Пообіцяв особисто або з комісією вийти ознайомитися вже на місці з ситуацією для того, аби скласти подальший план дій. Сподіваємося, що місцева влада займеться питанням ремонту мосту раніше, ніж постраждає хтось з нас.